Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, дев'ятий випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо питання проїзду регульованих перехресть. ПДР розрізняють два види перехресть з точки зору регулювання руху. Це регульовані перехрестя і нерегульовані перехрестя. В пункті 1 розділу 16 ПДР сказано: перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора чи регулювальника, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Це перший важливий момент, на який треба звернути увагу слухачам. Якщо на перехресті є працюючий світлофор або регулювальник, таке перехрестя називається регульованим. На регульованому перехресті не треба звертати увагу на знаки пріоритету, а брати до уваги лише сигнали регулювальника або світлофора. Одразу треба навести такий типовий приклад поширеної помилки, якої припускаються практично всі слухачі курсу ПДР в автошколі. Дуже просте питання. Чи повинен зупинятись водій перед знаком 2.2 рух без зупинки заборонено в випадку, коли горить зелений сигнал світлофора? Треба сказати, що червоний восьмикутник з написом «Стоп» має магічний вплив на слухачів. Майже всі відповідають, що водій повинен зупинитись. На таку відповідь я задаю питання, а де ви бачили, щоб на перехресті на зелене світло світлофора водії зупинялись? Тому одразу запам'ятовуємо, є працюючий світлофор, немає знаків пріоритету. Коли горить зелений сигнал світлофора, водій не звертає увагу на знаки пріоритету. Але якщо світлофор не працює, тоді водій повинен виконувати вимоги знаків пріоритету. І якщо є знак 2.2 рух без зупинки заборонено, така зупинка обов'язкова. При проїзді регульованих перехресть зазвичай не виникає якихось проблем. Тут все дуже просто. Якщо на світлофорі водій бачить зелений сигнал або дозвільний сигнал на рух дає регулювальник, водій їде. Якщо на світлофорі немає зеленого сигналу або регулювальник не дає дозвільний сигнал на рух, водій стоїть. Але є невеликі нюанси. Нюанс перший. Пункт 6 розділу 16 ПДР каже: при повороті ліворуч або розвороті на зелений сигнал основного світлофора водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються назустріч прямо або повертають праворуч. Також треба пропустити трамвай попутного напрямку, якщо трамвайні колії знаходяться посередині проїзної частини. На малюнку всі транспортні засоби рухаються на основний зелений сигнал світлофора. Водій сірого автомобіля повинен дати дорогу трамваю, червоному та синьому автомобілю і лише після цього виконувати поворот ліворуч.
Нюанс другий. Пункт 7 розділу 16 ПДР каже: при рівноправному праві на рух трамвай завжди має перевагу перед нерейковим транспортним засобом. На малюнку трамвай і автомобіль мають рівне право на рух, оскільки вони рухаються на зелений сигнал основної секції світлофора. Трамвай повертає ліворуч, але незважаючи на це, він буде мати перевагу. Тобто правило перешкоди праворуч між трамваєм і нерейковим транспортним засобом не працює. Трамвай завжди має пріоритет, але при умові рівноправного права на рух. Третій важливий момент, викладений в пункті 9 розділу 16 ПДР. Якщо водій рухається на дозвільний сигнал додаткової секції світлофора, коли основна зелена секція не горить, він повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків по основній зеленій секції світлофора. На малюнку і трамвай, і велосипедист рухаються на зелений сигнал світлофора, але для трамвая горить додаткова секція, а для велосипедиста основна, тому велосипедист буде мати перевагу в такій ситуації. Також треба пам'ятати вимогу пункту 2 розділу 16 ПДР, в котрому сказано: на регульованих і нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. В якості прикладу розглянемо просте завдання, яке можна знайти в тестах. Хто з водіїв першим проїде таке перехрестя? На малюнку зображено регульоване перехрестя, тому водії не звертають увагу на знаки пріоритету. Жовтий автомобіль рухається прямо, синій автомобіль повертає ліворуч. Згідно з вимогами пункту 6 розділу 16, першим перехрестя проїжджає водій жовтого автомобіля, який рухається прямо. Водій синього автомобіля, повертаючи ліворуч на перехресті, повинен дати дорогу. Більше прикладів вирішування різноманітних тестових задач можна знайти на спонсорському каналі ПДР від дяді Юри. Цікавість і корисність каналу полягає в тому, що в прикладах наводяться вирішення завдань однієї і тієї ж дорожньої ситуації, але для різних умов проїзду перехрестя. Учень має можливість побачити, в чому полягає різниця проїзду одного і того ж перехрестя, якщо водій бачить різні дорожні знаки або сигнали світлофора чи регулювальника. Для того, щоб ознайомитись з відео, які представлені на спонсорському каналі, треба зайти на головну сторінку каналу ПДР від дяді Юри і вибрати розділ «Відео для спонсорів каналу». Для оформлення спонсорської підписки треба натиснути на кнопку спонсорства, яка знаходиться внизу відео, і дотримуватися інструкцій. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!